Яку найдурнішу річ релігійна людина назвала сатанинською? Апарат для гемодіалізу. Жіночка не хотіла, щоб її маму підключали до цього пристрою, тому що він виглядав зловіщим і від сатани. Ми повідомили їй, що якщо мама не буде на діалізі, то помре. Однак вона була твердо переконана, що молитви буде достатньо. Через 2 дні серце її матері зупинилось, вона померла. Її дочка почала оббріхувати нас і намагалась висунути звинувачення, що ми не повідомили її про можливі ризики. На щастя, кілька очевидців письмово підтвердили, що це було виключно її бажання. Депресія і тривожність. Мій тато сказав мені, що мною оволоділи демони. Він був не дуже радий, коли почув, що я вирішила навчатись на психолога. Приблизно в 1996 році в чаті AOL одна жінка сказала мені, що вона не вірить в науку, і що будь-хто, хто називає себе вченим, є лише співучасником рогатого у його плані віддалити людей від слави Божої. На AOL в інтернеті. Ці слова закарбувались в моїй пам'яті, переслідували мене десятиліттями, тому що я, як би не намагався, не можу зрозуміти, у якій ментальній парадигмі мала існувати ця людина, щоб насправді вірити в те, що наука була плодом сатани, водночас щодня користуючись чатами AOL. Я часто спілкувався з цією жінкою. І не усвідомлювати лицемірства такого твердження. Не знаю, де ви, пані, але просто знайте, що після вас моє життя вже не було таким, як раніше. Сподіваюся, зараз у вас краще із мисленнєвими процесами. Мої батьки 5 років поспіль дарували мені картки з покемонами за хороші оцінки та з нагоди успішного закінчення навчального року. Я обожнював їх колекціонувати та гратись ними. А потім вони отримали ланцюжковий електронний лист про те, що у картках демони, і змусили мене позбутись їх. Довелося облити їх бензином і спалити. Мені було 9. У дитинстві моя бабуся казала мені, що Сімпсони були сатанинськими, оскільки вчили дітей не поважати своїх батьків. Тож я так і не подивився Сімпсонів, та батьків все одно не навчився поважати. Мій друг сказав мені, що динозаврів ніколи не існувало і що диявол помістив їх кістки в землю, щоб дискредитувати Біблію. Він також вважає, що земля плоска. Не зовсім сатанинський, але все одно тупий. Я був у відрядженні на Близькому Сході. Для нас придбали цілу купу ковдр, щоб ми мали чим вкриватись на ліжках. Їх видавали навмання. Якийсь чувак ледь не збожеволів, бо отримав рожеву ковдру. Оскільки він продовжував бурчати, я запропонував йому обмінятись, бо мені, чесно кажучи, було байдуже, якого кольору моя ковдра, якщо вона зігрівала мене. Він просто не міг повірити, що я таке запропонував. Тоді процитував щось із Біблії про те, що не гоже носити жіночий одяг. Я сказав йому, що якщо він хоче обмінятись, йому доведеться перервати лекцію. Він так і зробив.
Гіпсокартон. Мій сусід по кімнаті, який також був власником будинку, робив ремонт у деяких кімнатах, використовуючи дошки. На мій погляд, так виглядало набагато краще, тож я похвалив його незвичайний вибір. Він сказав: так, адже гіпсокартон – сатанинський матеріал. Він говорив так невимушено, наче це цілком зрозуміла річ. Навіть не став пояснювати. Святкувати Геловін. Моя подруга розповіла мені, що на неї кричав чоловік середнього віку, стверджуючи, що вона поклоняється сатані, тому що пішла збирати цукерки у вечір свята. Місцева харизматична євангельська церква неподалік від мене, ми називаємо її церквою Хеппі Клеппі, виступила проти Поттеріани, оскільки в ній були заклинання, чарівники, бойові дії, злі істоти, міфічні створіння, яких не існувало після Ноєвого потопу, тому що Бог потопив усіх негідних тварин, таких як єдинороги та динозаври. І що найгірше, жодної згадки про Ісуса. Вони також стверджували, що Гаррі був спотвореною версією Ісуса, народженого, щоб померти, принісши себе в жертву перед дияволом. Були і бойкоти, і протести, і листівки. Коли вийшли фільми «Володаря кілець», вони чітко усвідомили свою помилку на фронті піару і почали розповідати про те, що Гендальф був прототипом Ісуса, який пожертвував собою, щоб врятувати інших. Заклинання – це алегорії до молитов, а злих істот та відсутність прямої згадки про Бога ввічливо проігнорували. Книги «Володар кілець» і «Нарнія». І Толкін, і Льюіс були ревними християнами. Дивно, як хтось із дрібкою обізнаності міг читати «Нарнію» і пропустити християнські елементи. Адже ці книги є очевидною алегорією на Біблію. Єдине можливе пояснення – людина, яка їх заборонила, ніколи їх не читала. Мені цікаво, як тоді вирішили, що вони сатанинські. Виріс п'ятидесятником. Все, що не було явно християнським, було підставою для глибокої підозри. Як щодо першої десятки. Це були одні з найгріховніших речей без певного порядку. За винятком загальновизнаних злочинів, таких як вбивство, зґвалтування, обман, крадіжка тощо. Перше – католики. Деякі баптистські церкви навіть вважалися нехристиянськими. Друге – все, що нагадує аніме. Третє – Гаррі Поттер. Будь-яка форма чаклунства чи магії вважається дуже великим гріхом, але Гендальф був цілком прийнятним. Четверте. Будь-яка форма сексуального потягу чи контакту поза межами гетеросексуального шлюбу була великим гріхом, огидним і ганебним. П'яте. Покемони та дігімони. Шосте. Неповага до батьків. Сьоме. Нерегулярне відвідування церковних служб. Восьме. Віра в еволюцію та природній відбір. Дев'яте. Лаятись. Навіть блін було неприпустимим. Поки мені не виповнилося 16-17 років, я навіть не знав, що означає вслід за російським кораблем. Десяте. Пиво чи вино, особливо слабоалкогольні напої. Хоча одним із перших чудес Ісуса було перетворення вина.
Бонус – не сплачувати свою десятину. Ви повинні жертвувати 10% або більше свого доходу церкві. Не робити цього або навіть обманювати, віддаючи лише 9,99%, було серйозним проступком. Нам сказали, що ми крадемо в Бога, якщо не платимо. Це страшенний гріх. Очевидно, що карався він вічним вогнем, як і все інше. Мої батьки змусили мене почати віддавати десятину, коли мені було 6 або 7 років. 10% або більше будь-яких грошей, які я отримував, йшли прямо в цю дурну церкву, точніше гаманець проповідника, поки я не набрався достатньо хоробрості, щоб звалити у свої 22. Уявіть, як складно мені було дорослішати в реальному світі. Депресія. Батьки вирішили відвести мене до християнського терапевта. Сесії закінчились дуже швидко, бо усе, що я від неї почула, це поради на кшталт «повернись до Бога» або «віднови свою віру». Фільм «Титанік». Моя мама любила розповідати нам історію про те, як її подруга побачила демона над своєю дитиною після перегляду фільму. Картки з покемонами. І не тільки це. Про будь-що, що віддалено нагадувало цей японський аніме мотлох, не могло бути й мови. Адже просто дивлячись на це, ми можемо відправитись прямо в пекло. А ми з братом навіть не сварились. У мене був секретний запас із приблизно 30 карток покемонів і 10 або 15 карток дігімонів, які я ховав від батьків місяць чи два, коли навчався у 5 класі. Я був повністю розчавлений, коли батьки дізналися. По-перше, я був цілком упевнений і, як виявилось, не безпідставно, що мої батьки настільки стурбовані моїм гріхом, що виставлять мене посеред церкви перед усіма прихожанами та попросять всіх молитися за мене. По-друге, мої батьки та інші воцерковлені здійснили колосальну роботу, переконавши, що мене можуть убити та відправити прямісінько в пекло за найменший прогріх. По-третє, вони всадовили мене на стілець, довго залякували, погрожували, розмовляли зі мною про мій безбожний спосіб життя і змусили мене їх викинути. Я благав принаймні дозволити мені продати картки. Та де там? Мені беззаперечно відмовили та призначили ще більше покарання за те, що я взагалі таке припустив. Все моє життя було таким, поки я не пішов у коледж. Досі не можу повірити деяким власним спогадам. Сусідський кіт, сіамський, якщо бути точним. Його очі світилися червоним за правильних, неправильних умов освітлення. Дружина сусіда постійно нервувала і казала, що у кота очі сатани. Вона була не на жарт перелякана. Зрештою, ми взяли кішку до себе, щоб вона не наробила з нею дурниць. Кіт був на 100% надто дурноверхим і надто милим, щоб бути сатаною. Йога. Одного разу моя мама сказала, вся ця йога та медитація, наприклад, очищення розуму, просто створює порожнє місце для сатани.
Раніше я ходив до Південної Баптистської церкви. Одного разу поділився із подружньою парою, яка підвозила мене та моїх братів туди, що нещодавно я дізнався, що таке тектонічні плити. Вони прочитали мені лекцію про те, що землетруси – це гнів Бога, і Бог не створив би світ із тектонічних плит, а віра в геологію – гріх. Динозаври. Їх доставив на землю сатана, щоб змусити нас повірити, що земля старша за 6 тисяч років. Також хтось сказав мені, що у мене серцева недостатність, тому що я грішник. Все, що мені потрібно зробити, це покаятись, і Бог зцілить моє серце. У мене генетичне захворювання, стою в черзі на трансплантацію. Ще у 80-х був період під назвою «Сатанинська паніка». Я пам'ятаю дещо уривками. Обоє моїх батьків були вчителями, тому вони багато чули від батьків і переповідали почуте нам. Найбожевільнішою річчю, яку називали сатанинською, було те, що жінки почали працювати. Це було ніщо інше, як підступи диявола. Від смішного до просто дурного. Грати з фігуркою чарівника, бажання вступити до коледжу і статевий потяг. Моя бабуся є свідком Єгови. У них є ціла серія пропаганди для дітей з героями на ім'я Калеб і Софія. В кількох відео головних героїв змушують почуватись винними за вище перелічені речі. У ролику порівнювали їхні бажання з сатаною, який намагався переконати Ісуса відвернутись від Єгови. І все це через те, що головний герой хотів сексу або вступив до коледжу, щоб здобути хорошу кар'єру. Використання страху та почуття провини як зброї – поширена практика серед культів, щоб змусити адептів підкорятися кожному наказу лідера. Друзі, дякуємо вам. Завдяки вашій підтримці наш канал росте та розвивається. Відтепер відео будуть виходити з новим покращеним звуком. Попереду ще багато цікавого контенту, тож залишайтесь з нами.